Хлопці, доброго часу доби всім і кожного. Про нульове місце поки забуваємо і туди машину не ставимо. Може, колись будемо ставити. Перше місце запам'ятаємо паралельно бруківки, максимально близько до бруківки прижимаєте. Скоріше за все, бордюри я перенесу і їх тут викладу нам до зарядки, щоб ми по грязюці не ходили. Друге місце паралельно першому місці, так, щоб вам було зручно виходити. І сильно близько не підтягуйтесь, щоб відкривалась двері. Хоча б хлопці просять, щоб пів метра вона відкривалась. Ну, отак от вона, чик, відкривається. Тому туди, де колесо, заводимо морду, або, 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 хто його знає як. Ну, скажімо так, рекомендовано ставити паралельно, якщо вільна зарядка тридцять два два. Вона тільки достає до третього і до другого місця. Якщо вам треба тридцять два один, то доведеться отак ставити. Ну, я думаю, це теж не проблема. Ну, поставити отак. Не принципово. Скажімо, друге місце, є два варіанти ставити машину. І третє місце, по ньому є основний ризик, це щоб ви порогом не зачепили бруківку і гумою. Будь ласка, уважно, максимально близько, до нього, тільки до нього достаєте кабель тридцять два два. До першого місця достає кабель, ну, всі кабеля достають, до другого тридцять два один під питанням, дивлячись, як машину поставимо, тридцять два два достає. Все гарно і всім зміни і безпечної.